Шановні колеги, Рада молодих учених Київського національного університету культури і мистецтв щиро вітає усіх з Міжнародним днем рідної мови. З цієї нагоди молоді учені університету зачитають улюблену поезію вітчизняних поетів. Ліна Костенко "Біль єдиної зброї", епіграфом до якого слугують слова Лесі Українки. Слово, моя ти єдиная зброє, ми не повинні загинуть обоє. Півні кричать у мегафони мальв, аж деренчить полив'яний світанок. Мій рідний краю, зроду ти не мав нейтральних барв тих прісних пуританок. Червоне й чорне кредо рукава, пшеничний принцип сонячного степу. Такі густі смарагдові слова жили в тобі і вибухали з тебе. Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята і кров'ю предків тяжко пурпурова. А хтось по ній прокопував рови, топтав, ганьбив нам поле найдорожче. І сниться сон. Пасуться корови, сім тучних, але більше тощих. Скубуть озиме, нищать ярину, ще й гудять, гидять, ратицями крешуть. Трагічно мова, вже тобі труну не тільки вороги, а й діти власні тешуть. Безсмертна мова, ти смієшся гірко, ти ж в тій труні не вмістишся до речі. Вони ж дурні, вони знімали мірку з твоїх принижень, не з твоєї величі. Твій дух не став приниженим і плюсклим, хоч доля слала чорні килими. То от Вілюйська до Холуйська, от Києва до Колими, з усіх трибун, аж дим над демагогом, усі беруть в основу ленінізм. Але ж ніхто так не клянеться Богом, як сам диявол, той же шовінізм. Як ти жилася з тугою чаїною, як часто лицемірив твій Парнас.
Шматок землі. Ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас. Мій предковічний, мій умитий росами, космічний, вічний, зоряний, барвінковий. Коли ти навіть звався Малоросія, твоя поетеса була українкою.
Коли б я знав, що розлучусь з тобою, о краю мій, о земленько свята, що я, отруєний журбою, в світах блукатиму літа. Коли б я знав про муки люті, про сміх і глум на чужині, що в мене будуть руки скуті і в море замкнені пісні. Я попрощався б хоч з тобою, до лона рідного припав, прислухався б до шуму трав і зник. Ні, не пішов би я з ганьбою шукать ганьби на чужині, на хрест однаково мені.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Хотіла б я піснею стати у сюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.